Добрий день, шановні учні шостого класу. Тема сьогоднішнього уроку – як жили первісні люди на теренах України. Працюємо за підручником, досліджуємо історію і суспільство. Автори Олена Пометун і Тетяна Ремах. Розділ перший, параграф п'ять, сторінка двадцять чотири. Опрацювавши тему, ви зможете визначати на карті стоянки первісних людей на території України і територіальні межі трипільської культури, співвідносити дані карти з іншими джерелами інформації, розповідь учителя, текст підручника, візуальні джерела, називати хронологічні межі та аналізувати особливості існування трипільської культури на території України, описувати господарство та побут трипільців, застосовувати та пояснювати поняття археологічна культура та трипільська культура. Під час вивчення теми ви здобудете навички роботи з історичними джерелами, зможете читати мапу, вільно орієнтуватися в історичному часі і просторі, знаю минуле, осмислюю сьогодення, розумію майбутнє. Поміркуйте над такими питаннями. Який період історії людства є найдовшим? Коли і з якого моменту він почався? На які доби поділено давню історію людства? І що покладено в основу цього поділу? Поставте відео на паузу. Правильна відповідь на перше питання. Протягом навчального року ми вивчаємо перший період історії людства, який є найдовшим, стародавня історія. Він почався з моменту появи на землі пращурів людини понад чотири мільйони років тому. Правильна відповідь на друге питання. Давня історія людства умовно поділена на доби, залежно від матеріалу, з якого виготовлялася більшість знарядь праці. Кам'яну, мідно-кам'яну енеоліт, бронзову, залізну. Кам'яна доба, у свою чергу, поділяється на палеоліт, мезоліт, неоліт. На слайді таблиця. Основні періоди кам'яної доби. На основі таблиці охарактеризуйте три періоди кам'яної доби. Зверніть увагу на хронологічні межі кожного з них, типи людей та основні заняття їх. Поставте відео на паузу.
Отже, кожен період відповідає певним змінам у господарстві, суспільному устрої, зовнішності давньої людини. Цей матеріал допоможе нам краще орієнтуватися в історичному часі, адже тема нашого уроку відноситься до кам'яної доби. Сьогодні ми розглянемо такі питання. Перше. Первісні люди на території України. Друге. Трипільська культура. Розглянемо перше питання. Первісні люди на території України. Досліджуючи стоянки людей в період первісності, вчені знаходять залишки жител, знаряддя праці та вироби, малюнки і написи на скелях, каміннях, людські поховання. Усі ці знахідки допомагають відтворити життя людей у різні періоди часу. Всього на території України виявлено понад п'ятсот неолітичних пам'яток. Розглянемо декілька з них. Найдавніша стоянка первісних людей на території України – Королево, яка була відкрита у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році археологічною експедицією під керівництвом Владислава Гладиліна. Стоянка розташована на північно-східній околиці селища Королевого. Це найдавніші сліди первісних людей не тільки в Україні, а й в усьому Карпатському басейні. У Королеві вченими зібрано понад шістдесят тисяч кам'яних знарядь праці. Це наконечники списів, скребла, ножі тощо. Як показують знахідки, найдавніші мешканці України займалися полюванням і збиральництвом. Вони вміли добре обробляти камінь, дерево, кістку і шкіру, знали і використовували вогонь. Найдавніша пам'ятка неандертальського поселення – Киїк-Коба, знаходиться неподалік від міста Сімферополь. Мешкали люди в печерах, одночасно дві-чотири сім'ї з чисельністю шість-сім осіб кожна. Археологічні знахідки теж свідчать про основні заняття людей, такі як полювання та збиральництво. Найдавніша пам'ятка кроманьйонців – Мізинська стоянка. Одна з найвизначніших археологічних пам'яток кроманьйонців. Розташована поблизу села Мізин в Чернігівській області. Крім знарядь праці, знайдено першу у світі колекцію давніх музичних інструментів, так званий шумлячий мізинський набірний браслет, який складається з п'яти окремих незамкнених кілець. Це є єдиним свідченням про наявність танців у палеолітичній культурі Східної Європи.
На слайді мапа України. Знайдіть на мапі стоянки первісних людей, в яких регіонах України вони розташовані. Поставте відео на паузу. Отже, ми дізналися, що початок заселення людиною території України відбувся з Закарпаття. Також про первісних людей, які з'явилися на території України близько одного мільйона років тому. Як вони жили та чим займалися. Переходимо до другого питання – трипільська культура. В період енеоліту на території України виникає самобутня суспільна організація давніх людей – трипільська археологічна культура. Археологічна культура. А що ми розуміємо під цим поняттям? Археологічна культура – це сукупність подібних між собою археологічних пам'яток, що належать до одного часу і поширені в певній місцевості. На території України виявлено багато археологічних культур, але мова сьогодні буде йти про трипільську. Хто ж такі трипільці? Природні умови території України в минулому і зараз є сприятливими для землеробства і скотарства завдяки помірному клімату і родючим ґрунтам. Серед всіх землеробських археологічних культур в період енеоліту найбільш відомою є трипільська культура, яка була названа за місцем першої її знахідки. Трипільська культура була відкрита в ході археологічної експедиції на чолі з Вікентієм Хвойкою в кінці дев'ятнадцятого століття поблизу села Трипілля на Київщині. Вченими були знайдені численні глиняні житла, різноманітний глиняний посуд та знаряддя праці. Після чого було виявлено багато схожих поселень на території України, Молдови та Румунії. Вчені припускають, що трипільська культура існувала у п'ятому, третьому тисячоліттях до нашої ери протягом періоду від тисяча п'ятисотого до двохтисячного років. В четвертому тисячолітті трипільці заселили лісостепову смугу України від Дністра до Дніпра. З причини того, що трипільці не мали писемності, вся інформація про них отримується з археологічних розкопок.
Розселення трипільців. Дослідження показують, що поселення трипільських племен розташовувалися переважно на пагорбах та в долинах річок. Поселення були невеликими, що в середньому складалися з семи-п'ятнадцяти сімей. Житла розташовувалися по колу або в формі овалу для кращого захисту від ворогів, а внутрішні двори служили загоном для свійських тварин. Поставте відео на паузу, розгляньте мапу, знайдіть та назвіть основні райони розселення трипільців. Як виглядало житло трипільців? Згідно археологічних знахідок та за допомогою моделювання можна уявити зовнішній вигляд трипільських будинків. Спершу це були напівземлянки, а пізніше чотирикутні, одно- та двоповерхові будинки. Стіни зроблені із дерева або сплетені із лози, обмащені глиною, змішаною з половою, двосхилий дах, покритий очеретом або солом'яними снопами. Вікна в будинках були невеликі, округлої форми. Трипільці прикрашали стіни колоритними візерунками. Розгляньте рисунки. На першому – трипільське житло з горищем. На другому – двоповерхове трипільське житло. Хвилинка відпочинку. Руханка.
Як виглядало житло трипільців всередині? Внутрішні приміщення в будинках опалювалися вогнищами або піч по-чорному, без димоходу. Біля печі розміщувалися лавки-лежанки, вздовж стіни схожа лавка для посуду. Окрім цього, були також дерев'яні стільці, крісла та столи. Чим займалися трипільці? Трипільці активно займалися землеробством, вирощуючи на полях пшеницю, ячмінь, овес, горох, льон. Для роботи використовували дерев'яні мотиги з кам'яним наконечником, кістяні або кам'яні серпи, борошно розтирали кам'яними жерновами. Вчені припускають, що трипільці переміщувалися на іншу територію через кожні п'ятдесят-сімдесят років через те, що земля поступово виснажувалася. Поряд із землеробством трипільські племена займалися скотарством. Згідно археологічних знахідок, трипільці розводили корів, волів, кіз, овець, свиней, а пізніше коней. Окрім цього, для господарства також відігравали велику роль збиральництво, полювання та рибальство. Трипільці були вмілими ремісниками. Вони обробляли камінь і кістку, а також займалися ткацтвом, гончарством, виготовляли мідні речі. Гончарство мало велике значення. Глечики, миски, кубки та інший посуд археологи знаходили майже в кожному житлі. Посуд опалювався в печах і мав кольори білий, чорний, каштановий, червоний, а також прикрашався малюнками людей, тварин, птахів, колосків пшениці. Розгляньте рисунки. Жінки в суспільстві трипільців. В трипільських помешканнях знаходили залишки простих ткацьких верстатів, на яких жінки виготовляли сорочки, сукні, спідниці та інше, прикрашаючи кольоровим орнаментом. Численні знахідки жіночих статуеток свідчать про важливу роль жінок в культурі трипільців. Вони опікувалися дітьми, розтирали зерно, виготовляли одяг, взуття, ткали полотно, розписували посуд, доглядали за тваринами. На рисунках першому трипільські жінки, на другому ткацький верстат.
Отже, сьогодні на уроці ми дізналися, як визначати на мапі стоянки первісних людей на території України, територіальні межі трипільської культури та їх хронологічні межі. Ознайомилися з особливостями трипільської культури, з господарством та побутом трипільців. Також навчилися пояснювати поняття археологічна культура та трипільська культура. На завершення нашої роботи дайте оцінку своїм знанням. Сьогодні я дізнався, дізналась, було цікаво, було складно. Я зрозумів, зрозуміла, що тепер я зможу. Домашнє завдання. Позначте на контурній карті стоянки первісних людей на території України, про які ви дізналися на уроці. Перевірте себе, що означає термін археологічна культура, хто і коли розпочав дослідження трипільської культури, що нині відомо про трипільську культуру, якими були заняття трипільців. Виконайте завдання до параграфа в робочому зошиті. Дайте відповідь на такі питання. Що нам відомо про господарство, житло та побут трипільців? Якими були поселення трипільців? Знайди на ілюстрації частини житла, названі в тексті. Прочитайте текст та поставте до нього кілька запитань. Як і чому зникли трипільці? Як свідчать археологічні дані, у третьому тисячолітті до нашої ери трипільська культура раптово занепала. Поселення були залишені або спустошені. Люди, які залишилися, займалися переважно скотарством. Вони проживали у невеликих напівземлянках, а знайдений археологами посуд вже простіший та гіршої якості. Зустрічаються глиняні заготовки для посуду, які, очевидно, не встигли виготовити. Що ж трапилося з трипільцями? Чому занепала їхня культура? Науковці й дотепер не встановили причин цього. Найпоширенішою є версія, що трипільці внаслідок господарювання виснажили ґрунти і врожаї зменшилися.
Придатних земель для землеробства вже не було, а люди ще не вміли використовувати перегній та попіл як добрива. До того ж клімат став холодніший, почастішали посухи. Припускають, що трипільці розчинилися серед інших народів і племен тогочасного світу. Розгляньте світлину трипільського храму. Що він вам нагадує? Які знаки зображено на стінах? Що вони означають? Дякую за вашу увагу. Гарного вам дня! До побачення! Гарного вам дня!